Дивіться, це не треті вибори за рік, а це четверті вибори за останні два з половиною роки. Три. Тому е, ситуація, місцеві жартують, що вибори є національним видом спорту. І ситуація дуже складна і напружена з цього приводу. Тому нам очікувати на швидкі рішення можна тільки при наявності сталого уряду. Я не буду називати прізвища, безумовно, серед політиків є більші прихильники України, є більші прихиль... неприхильники України. Скажімо так, ті прем'єр-міністри, які мали традиційно гарні стосунки з Володимиром Путіним, на жаль, у них є великі шанси очолити в майбутньому, і це для нас буде великою проблемою. Що робить з цього приводу посольство? Безумовно, ми намагаємося зробити так, щоб всі е, значущі політичні партії напередодні виборів сказали своє слово чи на підтримку України, чи проти. Ну, тобто, щоб виборці визначилися і могли мати рішення до голосування, виходячи в тому числі із їх позицій щодо України. Я поясню чому. Тому що е, за загальною статистикою величезна кількість громадян е, Ізраїля, більше вісімдесят відсотків, підтримують Україну в цій війні.
Угу.
Тому, е, е, тому варто про це пам'ятати, і е, ми бачимо, що напередодні виборів всі політики активізувалися. Е, і прем'єр-міністр е, Яїр Лапід, який мав телефонну розмову з міністром справ Кулебою минулого тижня і висловив однозначно, е, і е, міністр оборони Ганц, який на цьому тижні розмовляв з міністром Резніковим, і знову-таки обидва задоволені залишилися розмовою.
Угу.
Е, і певні кроки будуть робитися Ізраїлем щодо надання Україні е, технічної допомоги. І навіть Біньямін Нетаньягу, колишній прем'єр-міністр, який відомий своїми гарними стосунками з російським керівництвом, також зробив заяву про те, що він буде розглядати можливість переглянути позицію щодо постачання Україні озброєння.
Угу.
Це не означає, що вона буде переглянута, це, знаєте, це обіцяв не значить оженився. Але він цією неоднозначністю показав, що він готовий бути більш прихильним до України. Ну, таким чином він показує електорату, який не байдужий до українського питання, що він також на боці України. Тому ситуація одна, ми з нею працюємо і нарешті бачимо певні зрушення позитивні. На жаль, про більшість зрушень військово-технічного співробітництва я говорити, коментувати не можу, але відбуваються певні позитивні речі. Щодо, наприклад, про що можна говорити, це Ізраїль нарешті погодився дати нам системи оповіщення Smart Systems, які можуть допомогти зберегти людське життя.